І це вже, я чесно не скажу, який за рахунком семінар, але мені дуже подобається ділитися своїми емоціями, своїми знаннями з поколінням каратистів і передавати їм свою енергетику. І я вірю в те, що в Україні зараз у нас дуже сильний level, і що ці тренування їм допоможуть і змотивують стати ще круче.
До цього часу в Україні не проводилися семінари подібного рівня за участі спортсменок вищої ліги світового карате. Чернівці – перше місце і перше місто, де завдяки зусиллям федерації це дійство відбулося. Купа задоволених дітей, купа емоцій, максимальна концентрація. Це те все, що сьогодні відбувається в Чернівцях.
В Чернівцях є дуже сильна школа карате, дуже багато сильних клубів і багато класних тренерів. І вже неодноразово ми бачимо не тільки на чемпіонатах України, а й на міжнародних аренах, як люди, каратисти саме з цього міста здобувають золоті нагороди на дуже крутих турнірах. І так сталося, що ми всі, в нас таке карате-ком'юніті, ми всі спілкуємось, ми всі тренуємось. І ми були разом на кемпі, я приїжджала в гості до клубу «Лідер», спортивний клуб «Лідер», я приїжджала на кемп, там були також інші клуби. І ми знали, що перед змаганнями ми зробимо ще один семінар, ми давно вже про це домовлялись, і ось настав той період, коли ми зробили його. І я думаю, що це точно не останній мій приїзд в Чернівці. І, можливо, це гарний приклад для інших міст України, які так само активні в карате. Я думаю, що я ще поїду і по іншим містам. І в нас є багато спортсменів, які будуть тут.
Ми дуже раді, що нам вдалося запросити Анжеліку Терлюгу для її майстер-класу, тому що Чернівці потрапило в перелік таких міст, як Чикаго, Оттава, Токіо, Мілан. Це декілька міст з багатьох, в яких в цьому році Анжеліка проводила семінари. Серед цих міст я дуже радію, що така відома зірка виступає з майстер-класом саме в Чернівцях. І що така велика кількість не тільки чернівецьких спортсменів, а спортсменів зі всієї України відгукнулася на нашу пропозицію та приїхали отримати цей неймовірний досвід від Анжеліки Терлюги.
В мене є така фішка, я дуже багато б'ю ногами, і моя улюблена техніка урамаваші, яка мене виручала дуже багато змагань і приносила мені, ну, бали, які допомагали мені виграти всі ці титули і медалі. І сьогоднішнє тренування я хотіла направити на техніку ногами, і так само були такі ситуації, які я дуже люблю. Це ближній бій, і в нашому виді спорту це називається клінч. І ми відпрацьовували удари ногами, руками, як заробляти бали не тільки з середньої дистанції, а й з близької, і з клінча. От такі були цікаві тренування.
Коли я займався, це було чуть трішки по-іншому для того, щоб приймати участь в такому майстер-класі. Зірок, хто на той час був, я їхав за кордон і тратив шалені кошти для того, щоб потренуватися 2, 2, 3, 4 тренування. Їхали там в Німеччину, в Польщу саме на семінар, в Угорщину саме на семінар для того, щоб 2 дні, один-два дні потренуватися у кращих на той час. Дуже хороша можливість для дітей, для батьків, да, тому що не потрібно, як раніше, тратити, як я це робив, тратити великі кошти для того, щоб отримати знання.